Хлопці, стоп, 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 стоп! Що, куди ви йдете? Куди ви йдете? Хлопці, що за херня? Так, дивіться, запитайте цього лиця, оцього. Дивіться, що ви робите, га? Коротше, я бухой зараз захуяру, блядь. Коротше, хлопці, я когось з собою одного забираю, серйозно, мені похуй. Я когось одного з собою забираю, або ви його пускаєте, або пизда. Я сказав! Я сказав, пускаєте його! Давай стріляй, блядь! Стріляй, сука!
Я тобі казав, стріляй!
Стріляй, блядь, давай нахуй!
Що то?
Стріляй, блядь, сука! Стріляй, тобі сказав нахуй!
Стріляйте!
Стріляй, ти гандон, блядь, йобаний нахуй!
Стріляй!
Ніхуя собі вже охуєлі, блядь! Що є? Що є, блядь? Дивіться, дивіться, вони нападають на мене сокирою! Сокирою нападають!
Вбивають!
Люди, виходьте, люди, виходьте, хто є, всі виходьте сюди!
Ходіть! Що я маю?
Всі, хто є, виходьте сюди, подивіться, що наша поліція робить!
Стріляй! Стріляй! Стріляйте, суки! Запроданці українські!
Люди, дивіться, що, люди, виходьте, хто є, всі виходьте сюди!
Я злопав!
Всі!
Я Петра тримаю!
А я не хочу.
Я Петра тримаю!
Всі виходимо!
Люди, старого хлопа сивого вбивають!
Блядь, самі, сука, сикуни сцять, блядь! Народ бере, блядь, на м'ясо, йоб твою, блядь! Найдем все, нахуй, і ваші родини пострадають, блядь!
Творець свідок, що в мене нема нічого.
Лишіть, я в мене. Лишіть його.
Дивіться, що наша поліція робить, дивіться!
Що робите?
Кончений Петя!
Дивіться!
Твій рід буде проклятий по сьоме коліно!
100% буде, нахуй!
Дай!